Він народився. Чуєте оркестр? То ангели несуть хвалу Отцю. Він народився, він прийшов з небес, щоб кров'ю землю освятити цю. Ця дивна ніч була лише початком Божого плану, щоб спасти весь світ. Родилось в яслах неземне дитятко, щоби відкрити нам до неба вхід. Через Різдво Бог хоче нам сказати, що в Його Сині є спасіння всім, хто вірить в нього, хто не зрікся правди, хто впустив Спаса в свій сердечний дім. Світ у гріхах неправді потопає, злоба і невірство у людських серцях. Який кінець, скажіть, його чекає? Сумний морок смерті, жах. Бог простягає руку до людини через Різдво, щоб витягти з багна. Не пожалів він навіть свого сина, аби лиш врятувалася вона. Різдво – це Божа милість, Його ласка до всіх людей, хто ще в пітьмі земній. Різдво – це є реальність, а не казка, бо те дитя – Спаситель твій і мій. А знаєш, в небо можна і запізнитись. Життя людини, як на траві роса. Поки живий ти, з Богом примирися, сьогодні кличуть тебе небеса. Бо завтра може й зовсім не настати, бо завтра може геть і не прийти. Тепер спіши Спасителя прийняти і віддатись в його руки назавжди. Бажаю всім в ці дні різдвяні святкові благословення Божого з небес, добра ваші родини і любові, а Господу за все подяка й честь. Амінь.